Аграрій може придбати добрива та засоби захисту рослин, а заплатити за них вже після реалізації вирощеної продукції.
А в компанії ADAMA цей ресурс і дешевий, і зрозумілий, і ти ним можеш скористатися тоді, коли тобі не пече, а продумано. Це дуже корисний ресурс.
Аграрій може розраховуватися з компанією не лише грошима, а й вирощеною продукцією.
Завдяки підтримці наших партнерів із U S A I D ми змогли зробити товарне кредитування дешевшим. В рамках проєкту вже прокредитовано понад двісті аграрних виробників малого та середнього бізнесу на суму понад десять мільйонів доларів.
На підтримку аграрного бізнесу в Україні компанія «ADAMA» у співпраці з USAID продовжує надавати товарне кредитування представникам мікро, малих та середніх сільгоспвиробників. Одним з них став Сергій Рибалко. Понад тридцять років його підприємство займається вирощуванням картоплі, зернових та інших культур. Проте нині майже сімдесят відсотків господарства в окупації на півдні.
Ми перед війною ввели дві тисячі гектар зрошення, ми побудували величезне сховище на п'ятнадцять тисяч тонн на півдні, от, але ж, ну, ніхто не скасував тих кредитів, які ви брали. І зараз цими тридцяти відсотками потрібно віддавати ті борги, які є там.
Тож Сергій вирішив скористатися програмою «Кредитний коридор» від компанії «ADAMA». Її суть полягає у тому, що аграрій може придбати всі основні добрива та засоби захисту рослин, а заплатити за них вже після реалізації вирощеної продукції.
Момент, коли ми знаємо зараз, що фактично програма п'ять сім дев'ять не працює, робота з новими якимись ресурсами, вона ускладнена достатньо, а в компанії ADAMA цей ресурс і дешевий, і зрозумілий, і ти ним можеш скористатися тоді, коли тобі не пече, а продумано ти все готуєшся до того, щоб зробити. Це дуже корисний ресурс.
За умовами програми аграрій може розраховуватися з компанією не лише грошима, а й вирощеною продукцією. Також «ADAMA» пропонує допомогу і в реалізації товару.
Кредитний коридор від компанії ADAMA став відповіддю на фінансові, логістичні та кредитні ризики, з якими зіштовхуються українські сільгоспвиробники. Ми допомагаємо аграріям шляхом надання товарного кредитування на власні засоби захисту рослин, а також основні добрива. Допомагаємо з реалізацією сільгосппродукції. Завдяки підтримці наших партнерів із U S A I D ми змогли зробити товарне кредитування дешевшим.
Кредитним коридором вже скористались двісті українських аграріїв на суму понад десять мільйонів доларів. Головна мета цього проєкту – посилити національну та світову продовольчу безпеку.